Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день, нашу зустріч розпочнем. Доброго ранку сонце привітне, доброго ранку небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку високі дуби. Доброго ранку, діти привітні. Ми всім бажаєм, щоб посмішки квітли. Хлопчики та дівчатка, а ви відчуваєте, як навколо все змінюється? Сонце світить яскравіше, з'являються перші квіти, а пташки весело співають. Так, це весна до нас завітала. Пропоную сьогодні виконати вправи разом з весняним сонечком та допомогти йому поскоріше розбудити природу.
Знову дощик накрапає у моє вікно, і немає, і немає сонечка давно. Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема. Заховалось в синім небі сонечко моє. Більше дощика не треба, сонце, де ти є? Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема.
Вправа «Привітаємось сонечком», стоячи, ноги на ширині плечей, руки опущені вниз. Підняти руки вгору, потягнутися вліво і вправо, потім повільно опустити. Наступна вправа – весняні квіти. Присісти, обійняти себе руками, потім повільно встати, піднімаючи руки вгору, неначе квіти розпускаються. Вправа – весняний струмочок. Лежачи на животі, піднімаємо та робимо махи одночасно ручками та ніжками.
Жучки крізь сон теж відчувають весну. Жу-жу-жу, чую весну. Вправа жук. Виконуємо лежачи на спині. Хлопчики та дівчатка, пропоную пограти в гру «Подарунки весни». Потрібно відтворити рухами зображення. Спочатку з нами, а потім самостійно. Що дарує нам весна? Сонечко. Повторіть. Молодці! Що ще нам дарує весна? Квіточки. Повторіть. І ще один подарунок – метелики. Повторіть. А зараз спробуйте відтворити рухами зображення самостійно. Що дарує нам весна? Сонечко. Покажіть сонечко рухами. Що дарує нам весна? Квіточки. Покажіть. Молодці, малята. Увага! Метелики. Покажіть. Як тепло стало завдяки вам, малята. Ви допомогли сонечку розбудити природу, і тепер буде ще більше сонця, квітів та радості. До побачення! До нових зустрічей!